Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день 13 січня. Комбінований удар Росія знову здійснила по українських містах. Нацполіція та СБУ ліквідували канал незаконного переправлення чоловіків за кордон. На Хмельниччині нетверезий тернополянин хотів підкупити правоохоронців. Впродовж 5 хвилин розповім деталі. У ніч на 13 січня Росія випустила по території України 318 повітряних цілей, зокрема балістичні та зенітні керовані ракети, а також безпілотники. Удари балістикою противник завдав із 4 локацій по Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 247 цілей, 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» та 240 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. На жаль, зафіксовано влучання балістичних та зенітних ракет, а також 48 ударних БПЛА на 24 локаціях. Знову під прицілом ворога була Київщина. Внаслідок обстрілів є руйнування, виникли пожежі у житловій забудові та на промислових об'єктах. У Броварському та Фастівському районах рятувальники ліквідували пожежі у господарчій та тимчасовій будівлях. На Вишгородщині внаслідок обстрілу виникла пожежа у житловому будинку. Надзвичайники оперативно її ліквідували, на щастя, загиблих і постраждалих немає. Правоохоронці викрили організовану злочинну групу, яка переправляла чоловіків призовного віку до Румунії. До схеми були причетні посадовці одного з національних природних парків Прикарпаття. Фігуранти чітко розподілили ролі, шукали, так би мовити, клієнтів, забезпечували транспорт і супровід у високогір'ї Карпат, оминаючи пункти пропуску. Вартість таких послуг складала 8 тисяч євро з однієї особи. Усіх учасників та спільників поліцейські затримали на гарячому. Під час 16 обшуків вилучили понад 900 тисяч гривень у різних валютах, автомобілі, зброю, засоби зв'язку та інші речові докази. Затриманим повідомлено про підозру, суд вже обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Трагічна звістка з фронту надійшла у Теофіпольську громаду. Під час проходження служби зупинилося серце жителя села Волиця Олександра Бледюка, 1969 року народження. Про дату та час прощання із воїном у громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним.
Керував автівкою у нетверезому стані та намагався підкупити правоохоронців. На Летичівщині поліцейські зупинили автівку, за кермом якої був мешканець Тернопільщини. Під час спілкування у чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер підтвердив здогадки. Допоки правоохоронці складали адміністративний протокол, порушник вирішив за гроші уникнути відповідальності. Попри попередження патрульних, чоловік поклав перед правоохоронцями $500 США та 19,5 тисяч гривень. Слідчо-оперативна група задокументувала дії, тепер чоловік відповідатиме перед законом. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 583 повідомлення про події та правопорушення, із них 115 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 83 адміністративних протоколи, з них 6 за кермування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина травмувалась, а також 15 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 662 повідомлення від мешканців області. Традиційно міський голова прозвітував про підтримку Сил оборони України. На початку тижня захисники військових частин отримали 24 сучасні квадрокоптери. На таку підтримку з міського бюджету витратили понад 4,5 мільйони гривень. За словами Олександра Симчишина, уже оголосили тендери на 2026 рік, тож таких передач буде більше. За прогнозами синоптиків області, сьогодні буде хмарно з проясненням, без істотних опадів, місцями туман. На дорогах ожеледиця, вітер південно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області від 8 до 13 градусів морозу, у Хмельницькому від 9 до 11 нижче нуля. Одягайтеся тепліше та будьте обережними на дорогах та тротуарних доріжках. Бажаємо вам продуктивного та вдалого робочого дня. Побачимось у наступному випуску.